Запрошую до бесіди очільника «Укренерго» з 20 по 24 роки Володимира Кудрицького. Пане Володимире, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Кілька тижнів тому президент Володимир Зеленський сказав, що до вас немає особистих претензій, у нього немає до вас особистого ставлення, а ваша справа є питанням судової системи України. З того часу пройшло, якщо не помиляюсь, 2,5 тижні. Як справи у вашій справі, вибачте за тавтологію, на сьогодні?
По-перше, я хотів би сказати, що якби у президента Зеленського не було ніяких особистих там, скажімо так, особистого ставлення, то навряд чи він би коментував взагалі це питання і відповідав на нього. А я хочу просто звернути увагу, що президент тоді відповів не на те питання, яке йому поставили. Йому поставили питання, навіщо Офіс президента зрежисував, сфабрикував справу, яку ДБР відкрило проти мене і вручило мені підозру, і що він думає про реакцію європейських столиць на цю справу. А він відповідав про те, що я нібито не підготував енергосистему до зими через рік після свого звільнення. Тому виглядав цей коментар досить дивно. І думаю, що не дуже щирим був президент, коли говорив про відсутність у нього будь-якого ставлення. Що стосується моєї справи, то з тих пір, як я вийшов з СІЗО і з тих пір, як вибухнув Міндічгейт, де, власне кажучи, багато що стало на свої місця, і виявилося, що до зими енергосистему не готували зовсім інші люди, і що були негідники, які спеціально саботували захист енергетичних об'єктів, зокрема Енергоатому, вимагаючи від підрядників більші відкати. І після того, як виявилося, що мій файл був серед тих 527, по-моєму, папок, які злочинна організація Міндіча збирала на неугодних їм людей, моя справа практично не рухається, принаймні якогось видимого руху якогось я не бачу. Єдине, що, на жаль, на минулому тижні я був позбавлений права на апеляцію до того запобіжного заходу, який до мене застосували, через те, що Печерський суд, який негайно, відповідно до законодавства, мав би передати мою справу в апеляційний суд, не зробив цього. І, відповідно, засідання апеляційного суду перенесено на 16 грудня. В цю дату, в цей день я буду в суді доводити як нікчемність суті підозри, яка мені була висунута, так і необґрунтованість тих запобіжних заходів, які до мене застосував Печерський суд і суддя Константінова.
З моменту старту скандалу в українській енергетиці країна зазнала певних змін і подекуди деякі з них обростають скандальними деталями. От вчора ми мали цікаву тезу від колишньої прес-секретарки президента Юлії Мендель. Вона назвала Андрія Єрмака найбільш небезпечною людиною в вертикалі влади. Про це вона сказала в ефірі Радіо Свобода. Каже, екс-керівник офісу часто подавав президенту інформацію так, як йому було вигідно, впливав на роботу правоохоронних органів, блокував закупівлю і подекуди навіть забороняв чиновникам виконувати накази Володимира Зеленського. Давайте почуємо фрагмент цього інтерв'ю.
Більшість політиків, чиновників опиняються просто в такій пастці, тому що вони не можуть піти проти Андрія Борисовича, вони не можуть робити те, що він забороняє робити. Однак, коли доходить до того, що, наприклад, президент питає, чому це не зроблено, або чому зроблено не так, то вони є відповідальними. І Андрій Борисович завжди вказує на когось, хто винен. Він має певний вплив на правоохоронні органи, хороший вплив, і створюються там кримінальні провадження просто на рівному місці, там зрада на рівному місці і так далі, і так далі, і так далі. Я бачила чиновників, які йшли, от я вам скажу, одна чиновниця, вона коли йшла, в неї, вона курила, в неї отак от тряслися руки просто, і вона дивилась на мене, вона плакала, і вона казала: Юля, так не роблять з людьми. І повірте мені, так дуже багато людей йде. І стільки доль знищено особисто через Андрія Борисовича.
От за вашими спостереженнями, пане Володимире, скільки гіперболізованого, а скільки правдивого у тому, що пані Мендель зараз сказала в ефірі?
Ви знаєте, я думаю, що вона ще досить м'яко описала
Угу.
систему прийняття рішень в Офісі президента часів Єрмака, тому що мало того, що Єрмак, очевидно, викривлював інформацію і доносив президенту, намагався формувати його настрій і по відношенню до якихось людей або до якихось організацій, які були там неугодні. Але тут треба сказати, що навколо Єрмака також була група людей, яка і сама могла цей настрій підсилювати. Ну, наприклад, той же самий Галущенко, якого призначили в 2021 році міністром енергетики, і попри всі скандали не звільняли, тому що кожен раз знаходився то якийсь Міндіч, то якийсь Єрмак, які, очевидно, розповідали президенту про успішність цього менеджера. А виявилось просто, що це фігурант плівок, на яких показано, що злочинна організація грабувала Енергоатом всі ті роки. Тому я думаю, що насправді ситуація була ще гірша, ніж описує пані Мендель. І це стосується не тільки налаштування там президента проти когось, це взагалі стосується, на превеликий жаль, і незаконного контролю над діяльністю правоохоронних органів, і судів, і багато чого, і впливу на державні компанії, багато чого іншого. Тому вся ця система, там формат цей 5-6 менеджерів, він був приречений, це стало очевидно вже після атаки на НАБУ і САП, а понадто після Міндічгейту. Я теж про це публічно говорив, що так далі воно їхати не може.
Схоже, з контролем над правоохоронними органами стає трошки простіше. Сьогодні слідчого НАБУ Руслана Магомедрасулова звільнили з-під арешту. Таке рішення, за даними ЗМІ, ухвалив апеляційний суд Києва. Його тримали під вартою у справі щодо начебто незаконного ведення бізнесу в Росії. Також напередодні перевели з СІЗО під домашній арешт, якщо бути точним, батька Магомедрасулова. Нагадаю, за версією слідства, детектив НАБУ нібито допомагав батькові, який начебто має російський паспорт, продавати технічні коноплі в Дагестан. Натомість Руслан Магомедрасулов впевнений, що справа пов'язана саме з операцією «Мідас», адже він працював в групі НАБУ, яка фіксувала зловживання, що стали підставою для розкриття корупції. От звільнення Єрмака і переведення детектива НАБУ з-під арешту пов'язуєте ці дві події?
Я думаю, що ці події пов'язані, але я вважаю, що більший зв'язок навіть є між взагалі наслідками Міндічгейту і тим, що оця система правоохоронна почала трохи схаменулася і почала намагатися виправити ті злодіяння, які вони вчинили до того. Тому що Міндічгейт, оцей величезний землетрус, який стався в політикумі і в системі державного управління, він просто, його наслідком стало те, що настільки величезний створився суспільний тиск на владу для того, щоб вона почала очищення, і для того, щоб були припинені оці всі ганебні практики, як мародерства під час війни в енергетиці та в інших сферах, а так само і практики доганяння, так би мовити, неугодних через підконтрольних правоохоронців, що оця тенденція, вона намалювалася не після звільнення Єрмака, а до того. Але я хочу сказати, що, напевно, звільнення Єрмака – це просто була така демонстрація всій системі, що, ну, умовно кажучи, Дійсно, так далі вже тривати не могло. І я думаю, що зараз є бажання і у влади трошки випустити цей пар, трошки задовольнити цей суспільний запит і знизити рівень незадоволення в суспільстві. І я думаю, що оці останні події з Магомедрасуловими, а також хочу вам нагадати про рішення суду про зміну запобіжного заходу для пана Червінського. Це, власне, є така, напевно, реакція влади і підконтрольних їй правоохоронців на суспільний тиск. І звільнення Єрмака – це теж реакція на суспільний тиск. Це ніяк не те, що от раптом президент зрозумів помилковість того, що Єрмак очолював Офіс президента. Це був суспільний тиск, давайте чесно говорити, який призвів до того, що президент врешті-решт прийняв правильне рішення.
Які ще реакції були від держави? Дивіться, ми пам'ятаємо, що після скандалу в енергетиці ми отримали заміну міністра, звільнили Світлану Гринчук і поставили тимчасово виконуючим обов'язки міністра Артема Некрасова. Ну а сьогодні будуть припинені повноваження суттєвої частини складу наглядових рад основних державних енергетичних компаній. Це і Центренерго, і оператор ГТС, оператор ринку, українські розподільчі мережі, енергетична компанія України і так далі. Про це повідомив нам президент Володимир Зеленський. Ці регуляторні методи на щось впливають, щось змінюють в державі?
Я би сказав, що це невелика частина тих кроків, які треба було би зробити. І я зараз поясню. Справа в тому, що Міндіч, Цукерман, Галущенко, Миронюк – це група людей, яка за версією слідства, за версією НАБУ, управляла злочинною організацією. Але на більш низовому рівні вони розставили десятки, а то й сотні своїх людей в величезну кількість інституцій, в енергетиці і не тільки. Ми говоримо і про Міністерство енергетики, фактично всі заступники Галущенка виконували його вказівки незаконні і також виконували певні незаконні, зробили певні незаконні дії. Ми говоримо про НКРЕКП, енергетичного регулятора, де ми можемо знайти то радників, то заступників Галущенка, ну екс, купу його людей. Ми говоримо про більшість державних компаній в сфері енергетики, ті, які ви назвали, і не тільки вони. Тобто ми говоримо про необхідність звільнення сотень людей і необхідність притягнення до відповідальності, напевно, десятків посадовців, які допомагали злочинній групі збирати оці сумки з готівкою.
Ми говоримо про те, що в Енергоатомі були якісь закупівельники, якісь спеціалісти там фінансової дирекції, якісь спеціалісти технічної дирекції, які у змові з цим угрупованням забезпечували контрольовані закупівлі втридорога якихось запчастин, якихось будівельних робіт. Те саме відбувалося в дуже багатьох державних підприємствах. Те саме відбувалося і відповідні рішення там приймалися в НКРЕКП на догоду цій же самій групі і в інших інституціях. Тобто ми говоримо про необхідність масового очищення енергетики, організації інституцій цієї галузі і зміна деяких членів наглядових рад деяких компаній – це далеко не все, що треба зробити. Це може відсотки 3. А в Міністерстві енергетики, наприклад, продовжує працювати та сама команда, яка була при Галущенко і Гринчук. Цю всю команду теж треба міняти і там декого і до відповідальності притягати, очевидно, до кримінальної. Тому ми зараз знаходимося з вами на початку шляху. І якщо вся ця система не буде змінена, вичищена, якщо ці люди не будуть звільнені, а винні не будуть покарані, не притягнуті до кримінальної відповідальності, то з часом просто виросте новий бек-офіс, яким будуть керувати просто інші люди.
Сьогодні профільне «Експро» написало цікавий матеріал про Укренерго. Там зазначають, що заборгованість учасників балансуючого ринку перед НЕК «Укренерго» досягла рекордних 41 мільярда гривень. Але це ще не все. Різко почали зростати і борги самого «Укренерго» перед учасниками балансуючого ринку всередині листопада, сягнувши позначки в 21 мільярд гривень, що також є рекордним показником. Отже, Укренерго винні і Укренерго саме по собі винно. Що означає такий фінансовий баланс і чим, власне, загрожує?
Цей фінансовий баланс відображає один феномен, якому вже 30 років, який ніяк не може влада полікувати в енергетиці. Це коли є підприємства, які споживають електроенергію з мережі і не розраховуються за неї системно. Це можуть бути державні шахти, недофінансовані водоканали муніципального підпорядкування, теплокомуненерго, якісь окремі підприємства, які є критичними, яких не можна фізично відключити від енергопостачання і які, тим не менше, продовжують споживати електрику, не платячи за неї. Механізм ринку електроенергії в Україні такий, що коли такий споживач спожив цю електроенергію, він боргує гроші Укренерго.
як посереднику між ним і електростанцією, яку ця електроенергія виробила. А Укренерго, в свою чергу, боргує ці ж самі гроші електростанції, яка не планувала виробляти електроенергію, але була змушена, тому що був такий споживач, який от не купив цю електрику і не оплатив її. Тому є борги Укренерго, це споживачі, які, ну, скажімо так, недобросовісно споживають електрику і не платять за неї. А Укренерго боргує електростанціям, які цю електроенергію для таких споживачів в фізичному світі виробляють. Ця проблема набула таких катастрофічних масштабів через те, що ну, Міністерство енергетики, перш за все, займалося, очевидно, наповненням сумок готівкою, а не вирішенням системних проблем в галузі. І просто коли ви призначаєте людей і ставите їм задачу наповнювати сумки, то очевидно, що вони не займаються тими системними проблемами, які роками існують в галузі. І от одна з таких системних проблем – це борги. І ми бачимо, що роками ця проблема не вирішується. Роками немає механізму, яким чином змусити цих споживачів розплачуватися за електроенергію. А відповідно, поки цього механізму не існує, поки немає нормальної державної політики, яка би цю проблему вирішувала, відповідно, вона продовжує зростати і борги продовжують зростати.
Власне, такий фінансовий баланс оцінив і директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Він каже, що така хронічна боргова криза в українській енергетиці досягла критичного рівня і загрожує роботі всієї системи вже цієї весни. Що експерт має на увазі, як гадаєте, у нас там, не знаю, атомка вимкнеться, світло щезне. Які прогнози?
Ну, дивіться, коли є якісь споживачі, які споживають електроенергію безплатно, її ж виробляють якісь електростанції і не отримують за це гроші. Це означає, що ці електростанції не виконують необхідні ремонти, не можуть закуповувати достатню кількість палива. Є газові електростанції, наприклад, такі як ТЕЦ в Києві і інші, які не можуть розрахуватися за газ з Нафтогазом, тому що їм боргують за електрику. Тобто створюється така дуже нездорова, створюється дуже нездоровий ланцюг боргів. І цей ланцюг боргів, він же існує не на папері, він впливає на реальні фізичні процеси, такі як ремонти, такі як підготовка до опалювального сезону, такі як, тобто створюється хронічне недофінансування електростанцій. І це, звичайно, впливає на їх підготовку, на їх захист, на їх здатність взагалі відновлюватися після обстрілів. Тому це, я не можу сказати, що у нас всі атомні станції відключаться там завтра чи через 2 місяці. Але ми маємо розуміти, що чим далі не вирішується ця проблема, тим менше спроможності в енергосектору до відновлення.
Тим менше запасу міцності в нашій енергосистемі. Тому що коли ти виробляєш електроенергію, а тобі не платять, ну, в якийсь момент у тебе можуть закінчитись гроші на щось інше важливе.
Пане Володимире, почули. Дякую за роз'яснення і за позицію. З нами на зв'язку був очільник «Укренерго» у 2020-2024 роках Володимир Кудрицький. Друзі, коротенька пауза і до другої частини подій та перспектив перейдемо.